Пахне хліб. Як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. Діти, сьогодні ми з вами намалюємо святиню нашого народу – хліб. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик та склянка з водою. Щоб підготувати наші пальчики до роботи, виконаймо пальчикову гімнастику. Повторюйте рухи за мною. Печем, печем хлібчик, діткам на обідчик. Найбільшому тісто місити, а тобі води носити, а тобі в печі палити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Молодці! Запрошую вас до малювання.
З нетерпінням чекатиму на фото ваших малюнків. До нових зустрічей!